Буревій, який пронісся по Лозівському району другого серпня, наніс значних збитків яблуневій плантації ПОСП «Агросвіт». Яблуневий сад підприємства, розташований в селі Михайлівка, зараз не дораховується біля тисячі дерев шестирічного віку. Сильним поривом вітру було повалено десять рядів цінних сортів яблук. Не витримали навіть бетонні стовби, які тримали конструкцію з яблунями. Також «Агросвіт» має понівечений дах на одній зі своїх ферм, де доглядають за вівцями. Охоронець ферми нічого не зміг вдіяти, бо сильним вітром з ферми зривало шифер та дерев'яні перекриття.
Сначала начался дождь, гром, потом сильный ветер. И два потока ветра шло оттуда и отсюда. И видно, здесь вот так крутило все. И даже деревья вращались. Я обычно их нагинает, а то прямо вращались в посадке. Потом начали лететь отсюда бревна. Я в окно посмотрел с сарая. Это самое, ну вы видите, он, какие бревна лежат. Не стал выходить, закрыл двери на крючки, чтоб, ну, крыша вся ходуном ходила, аж до того конца.
Яку суму витратить ПОСП «Агросвіт» на відновлення саду і ферми, зараз невідомо, та грошей доведеться вкласти чимало.